Добрий день всім! Ви на каналі DokTool. Ще невеличке включення, трошки змінив, ще додав один резистор на 1 кОм, тому що був скачок. Як скачок? Був провал. От дивіться, я в саму крайню мінімальну точку викрутив. Зараз споживання 8,14. Без цього резистора було 8,42, 43 десь так. І коли крутиш потім, от бачите, трошки просаджується напруга. Да? Зараз не так багато просаджується, а до цього воно просаджувалось також з 8,40. Тобто більше згладив. І отак от працює зараз. Менше, більше, менше, більше. Єдине, що при такій схемі трішки більше сам мосфетик почав грітися. Ну так, до 30 градусів, не більше. Чим більше він працює, наприклад, тим більше нагрівається. Ну так, невеличке, ну, наче плавніше стало регулювати. Так що цю зміну залишу на схемі. Залишу цю зміну. Отак додав от резистор. Так що підписуйтесь на канал. Далі буде ще відоси. Поки залишаю от ось так. Так що якось так. Підписуємося, ставимо лайки, дізлайки. Ставимо колокольчик, щоб приходили повідомлення. І далі буде.